Добрий день. Несемо моїм курам їсти. Куда? Рижі мої, білобрижі мої. О. Так, пішли. Півень, не букуй до мене, бо ще тебе зарубаю, а другого ставлю. Взагалі обнаглів. Не, півень. Кажуть, легорни дикі кури, дивіться. Ой, господи. Не, там той дикіші. Іди сюди. Ой так. О, мої курочки. О, моя курочка. Ай ви. Ага. Що, будеш бився за мною? Півнисько вредний, ти будеш бився за мною? Ходи. Красавець. Оці його красавець, я його хочу оставити, а він що? Букує до мене. Ходіть сюди, ходіть їсти, ходіть. Їч, рижа, їч. Люблю їх спокійних. Так? Моїх курочок. Таких мазунчиків. Що ти там так журишся? Що? І ти там журишся. Так, рижий. Рижий, будеш вредний, роздирав, набереш по хвості. І підеш на пеньок. Це там мені понаписували сухі костляві півні, такі худі. А де ви бачили яєчну породу жирну? Як це легорни. Вони 1,5 кілограма важать. То де ви бачили їх жирними, да? Будеш бився за мною, таки будеш? Чекай. Ну то ж чекай, дурненький. Покажу, який тебе гребень гарний. Дивись, який ти красунчик в мене. А ти такий, я тебе погладити хочу. Ну ти ж спокійний такий, ну чого ти тікаєш? О. Ого-го-го-го-го. Ось курочка купляна. О. Ось такі мої курочки, красунечки. Вже починають потрошки нестися. Мої мазунята. Кури, куренята. Ну все, їжте, їжте, мої малятка. О, та ще он до шумочки піриться. Ось, а ті вже попірилися, вже починають потрошки нестися. Ще мають два півні. Ото рижого, що он до кориті стоїть дере, і ото коло нього той біленький, то їх два маю ще прибрати. Це з легорнів моїх. О, Люблю тих легорнів вони. Хай вони на м'ясо невеличкі, маленькі, костляві, як мені там казали. Ось. Але на яйця вони добрі. Да, йди сюди, йди сюди. Мазунька. Ось мої курочки. Хочу розвести більше тих легорнів, щоб були мені кури. Легорни, оті червоні. Вже мої півні почали кукурікати. Оцей білий, що я он бачу, бачите, голова ото. О, вийшов. Оцей красень. Так. О. Його оставлю. І ще десь сірий є такий. Від дяді Льоні, де він, не бачу, десь під коморою. Не бачу. Чи за коморою. Не бачу. Десь він є. Десь він є. Чого кричиш? А от він. О, красивий. О. Дядь Льоня, оце від ваших курей. Оцей сірий такий. Оце їх два в мене буде до моїх курей. У мене тут є 20 курок. На кожного півня 10 курок. Такі красавчики будуть. Ой. Що мої гуси? Гевгуси. Гуси несуться. От. Гусі мої несуться. Ще не всі, правда? Три несеться. Четверта ще не несеться. Но я не можу рішитися, котру мені зарубати. Чи ту, що вона щось. Вона нестися несеться, але якась вона не така весела. Чи там ту другу котру зарубати. Ось так то. Все, кози, лягайте, віддихайте. О, все. Мої кози покотилися. Там тих козенят ще не показувала, а оці ось тут. Це від зірки чорний. І оцей о чорний від зірки з тією білою плямою на лобі. То його більший, там той менший. Чуть-чуть, він небагато. Ось. Ну і це риженький. І вон там той заказаний. За нього вже завдаток дали, там той заказаний. Все, там того заберуть козлика від шоколадки. Є два від зірки і ось цей рижий від шоколадки. Бо вони казали, скинемо завдаток, завдатку нема, значить, козлик продається далі. Без завдатку не тримаю. Бо я вже там того року тримала, голову крутили, а потім кажуть, що Нема чим приїхати, то ще щось. І, виходить, тримала, тримала, була б давно скастрирувала, а так тримаю. Так що, хто хоче козликів, заказуйте, бо довго тримати їх не буду, буду кастрирувати. Ось, ну і тих дві козі мої хоч що лежить. Кориця і кнопка також на продаж. Ось. Ця на кінець квітня, перші числа травня, а ця 15 чи 16 березня, якось так, чи 17 в тих числах її строк. Думаю, що кітні, бо не перегулювала. Ну, та кнопка вже вім'ячко відпускає, то я думаю, що кітна. І думаю, що і та кітна, бо перше вона за вім'я давала торкатися, а зараз скаче під хмари, що та, що та. Значить, повинні бути кітні. Ось. Так що ось таке діло. Ну, гарантії дати ніхто не може через те, що я ще козенят не можу нащупати, ще зарано. Ось. Так що ось такі то діла. Ну, думаю, що кітні. Ми собі брикаємо, молочка попили, зараз винесу там тих ще козенят, що вродила нині киця, мені козичку вродила, но вредна білу козичку вродила. Я так тих білих козів не, окрасу білого не дуже люблю. Ну, від неї козичка є, я її обов'язково ставлю, бо це коза шикарна. Козлик є гарний від неї і від кориці мої козлик. О, так що це шикарні кози. Хто хоче ще козлика. Козлик від кориці один, ну такий, як моя шоколадка. Такого окрасу. Тільки ще на лобі білу плямку має. Ті мають чорні ось таку плямку, а він рижий, а білу плямку має. Ось такі то справи. Такі то в мене козенята породилися. Ось. Що ти кричиш? Ви хочете попастися? Гусь, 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 гусь. Дід попасеться, ходіть. Гусь, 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 гусь. Ходіть, ходіть. Бігом. Давай, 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 давай. Ходи, ходи. Давайте, давайте, давайте. Йдіть, я вас попасу, йдіть. О. Ара попасем гусіків. Хочуть пастися. А оставити не можу на дорозі, бо вчора тут таких два собаки здорових чи якісь гонило. Хапне ту гуску, навіть не побачиш коли. Вона навіть ногами до землі не дістане. Так щось таке діло. Дрова вже трохи склала, ще трохи треба складати. Є куди, ну болото, не можна тачкою їхати. Ну, але думаю, може, ще де буде морозець, та й ранками якось ми складемо. Ось такі справи.
А там побачимо, що далі буде. Ось так мої гусіньки пасуться. Мазунючки, гусюньки. Ось. Аби Бог дав, щоб всі були мені здорові. Зараз попасуться, я їх зачиню і піду до хати до роботи. Винесу там тих козенят до хліва, вже вони повисихали. Ящика прийму. Ось, і вже будемо чекати ще днів 2-3, коли малишка розкотиться. І то буде вже в мене все з окотами до кінця, де? До середини березня. Там має лапка котитися. Ось, і та кнопка. Ну, я думаю, я до тієї пори її продам. Ось. Так, щось таке. Кнопка і. А красуня я не пам'ятаю, коли гуляла. <laughs> Чи вона на кінець березня гуляла, чи вона на початок квітня, я брехати не буду. Я її собі оставляла, оставляю, я не пам'ятаю. Я взагалі їх всіх оставляла, і я через те точного числа в рижулі не помню і точного числа в красуні не помню. Чоловік свариться, продай, треба продати. <laughs> Так що ось таке діло. Ось такі у нас справи. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хто хоче козичку чи козликів, ну, козички з тих двох великих, бо малих козичків не маю поки місць на продаж. У мене з малих козичків обидві остаються мені. О. А щоб за мною зв'язатися, 097, ні, не так, вибачте, 098 97 41 650. Ладненько, бо хтось до мене дзвонив. Всім гарного дня. 098 97 41 650.